Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер. Олександр, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, поговоримо, звісно, ми про те, що там вибухає на Росії, але сьогодні вранці з'явилася в ЗМІ така дуже цікава інформація, інтригуюча від Кирила Буданова. Він сказав, зокрема, що українська розвідка має джерела в оточенні Путіна. Ми розуміли так, що є якісь там певні е, переговори, якісь закулісня, але от щоб прям в кабінеті Путіна мати своїх людей, це насправді, мабуть, дуже фантастично. Наскільки це можливо і чи це можуть дійсно бути ті найближчі до Путіна люди, яким він сьогодні ще довіряє?
Е, ну, знаєте, для того, щоб, мабуть, розставити крапки над «і», я думаю, що наступний е, виступ пана Буданова буде в шоу «Розсміши коміка». Ніяких, е, ніяких взагалі джерел, на жаль, і це справді, на жаль, е, у Головного управління розвідки, тобто військової розвідки Генерального штабу, безумовно, немає, ніколи не було. Це не той рівень і не та компетенція. Знаєте, наші підрозділи зараз дуже потерпають від мінних полей, по яким ідуть е, щодня. Міни дуже дешева і дуже люта штука під час будь-якого наступу. Е, в Росії мін фантастична кількість, вони мінували протягом майже року захоплені території. І на сьогоднішній день, якби ми мали військову розвідку, справді, якби ми мали ГУР, якби на чолі ГУРу ми мали розвідників, то у кожного командира взводу були карти ворожих мінних полей. Цього нема взагалі, в принципі, бо е, часу створювати е, е, і працювати з батальйонною, бригадною розвідкою, агентурною розвідкою, е, знаходити командирів саперних батальйонів, які мінують російських, і зберігати тисячі життів Росії, наших українських солдатів ніколи, бо треба давати численні інтерв'ю будь-кому з будь-якого приводу. Це катастрофа. Це страшна катастрофа. Ми вже чули від пана Буданова і про перше червня, коли він буде пити каву на набережній в Ялті. Ми вже чули, як помирав від раку Путін. Ми вже чули, як... Ну, до речі, минулого року вже стояла ціла черга із олігархів, аби поспілкуватися з паном Будановим. Слава Богу, у нас є союзники, які дають нам розвідувальні дані за рахунок і супутникової, і агентурної, і глибинної розвідки. І тому ми маємо дані, і тому пан Буданов може говорити багато, може давати різні інтерв'ю, і тому ми не зовсім сліпо глухонімі. Але, безумовно, ну, Е, жодного фрази, жодної е, достовірної від пана Буданова за і весь термін е, перебігу повномасштабної війни ми не мали. Нічого не виявилося правдою, нічого навіть не було схожим на правду. Тому, ну, от шоу «Розсміши коміка», мабуть, буде наступним етапом. Я думаю, кожен повинен знаходити себе в тому, що йому вдається, в тому, що йому до снаги, і в тому, що він вміє. На жаль, це катастрофічний стан, це, але це правда. Це, на жаль, правда. Ми не знайдемо зараз жодного начальника військової розвідки жодної цивілізованої країни світу, який дав би таку кількість інтерв'ю, ну, журналам ледь там не журналу «Ліза» і «Бабушкина грядка». Е, немає в світі. Якщо поєднати всіх, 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 всіх розвідників, мабуть, за останні років сто, то все одно стільки інтерв'ю не набереться. А сутність, ну вже була Запорізька атомна електростанція, вибухала. Ну, якось. А от коли відбулася катастрофа на Каховці, ми не мали жодної інформації. От ніхто ніде нічого не чув. Тому, знаєте, як то кажуть, коментувати пана Буданова, ну хай коментує той, хто хоче. Я, я відкоментував.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про те, що сталося на Росії, як це може повпливати, зокрема, на реакцію Росії, на стан війни в Україні. Тому що ми бачили, що вночі дрони атакували Воронезьку і Курську області, але цього разу не просто атакували десь там дрони, а безпілотники вибухнули неподалік атомної електростанції і ще буквально біля будівлі Еф Ес Бе. Там вже на Росії паніка, що, мовляв, атака ледь не на АЕС. Чи може це потягнути за собою якусь відповідь, можна так сказати, Росії, так, про що вони неодноразово лякали. Ну і, власне, пам'ятаємо, що напередодні саміту НАТО чомусь там взялись радити Україні, е, учасникам Альянсу, що давайте ви мали би, мабуть, розглянути питання Запорізької АЕС. Чи нема це якимось таким, нема таким натяком на щось, на можливу провокацію?
Росія займається системним терором проти українського населення, проти українських міст, проти української інфраструктури, проти українських збройних сил. Беруть вони не якістю, а кількістю. Кількість їх зростає. Вони зараз освоїли великий обсяг виробництва не лише безпілотників, а й ракет. Ліцензійні, до речі, от я можу вам зараз таку ексклюзивну інформацію надати, яка ще ніде не проскочила. Росія буде, точніше, випускає, освоїла зараз, почали виходити перші екземпляри безпілотників за ліцензією Ізраїля.
До цього ми мали масове виробництво іранських і китайських. Китай, в першу чергу, зараз будує заводи безпілотників на Далекому Сході, але, до речі, вони тут помиляються в одній речі, вони думають, що вони заховалися так далеко, і це дуже далеко від України. Але вони погано знають історію, бо Далекий Схід, Зелений Клин, це фактично етнічна українська територія. І ми маємо там досить своїх очей, вух і, як то кажуть, сердець, які допомагають не лише знати, а й робити все, щоб ці заводи або не робили, або робили дуже погано, але їх багато. Із п'ятнадцяти, скажімо так, ключових фірм, які постачають складові для безпілотників, десять американських, п'ять європейських. Це так, якщо навскидку говорити. Тому фірма, відома фірма Лейка, може хто от із старшого покоління пригадує, були такі знамениті фотоапарати, одні з перших фотоапаратів німецьких Лейка. Це повністю постачання цієї техніки для оптики, тобто оптика, яка йде зараз на Росію. Вони отримують і нарощують виробництво і безпілотників, і ракет щодня більше і більше. Тому говорити там про помсту, не помсту, те, що вони мають, вони будуть викидати проти нас. Поки на Росії існує виробництво безпілотників ракет, ми все будемо це отримувати тут. Е, єдиний спосіб – це ліквідація наукових баз, ліквідація спонсорів, не лише на Росії, і ліквідація технологічного процесу. Це складно, це важко. В цьому напрямку люди працюють і, ну, максимально робиться. Але говорити про те, що там прилетіло два безпілотника чи три безпілотника з України, а тепер ми отримаємо бомбардування Києва чи ще там, чи Львову, чи когось. Ні, це йде у них за планом. Вони мають випустити там до двохсот ракет щомісяця, вони їх випустять. Будемо ми запускати свої безпілотники чи ні, наші безпілотники, безумовно, повинні запускатися і в першу чергу по стратегічним е, тим, скажімо так, місцям. От коли говорять про, знову ж таки повернуся до розвідки, якщо ми починаємо наступ, то ми повинні паралізувати логістику і можливість підводити противникам свої резерви і маневрувати. Росія дуже велика країна, тому автошляхи там не мають ніякого значення, там в першу чергу має значення залізниця. Коли в сорок четвертому році планувався наступ Білорусі в Україні і вихід на Польщу, була так звана рельсова війна, коли одномоментно ця залізниця в тилу у німців просто припинила своє існування. Тому безпілотники, це ясно, що так класно, красиво, але, от, як знаєте, старий фахівець, мені було б набагато цікавіше почути, що, наприклад, в європейській частині Росії раптом паралізувалася вся залізниця. Тобто жоден снаряд, жоден танк, жоден солдат, ніхто нікуди не може під'їхати. Ніхто нічого не може перекинути ні з Далекого Сходу, ні з Центральної Росії, ні навіть з Маріуполя у Воронеж. Просто залізниця підірвана одномоментно зразу. Ми цього не отримали також. Це, це дуже шкода. Це, на жаль, як то кажуть, навіть тисячу інтерв'ю не замінять одної якісної міни на вузловій станції. Але що маємо, то маємо. І говорити про те, що от зараз ми закинемо два безпілотника і отримаємо помсту, ні. Помста за те, що ми живі. От за це нам будуть мститися. Тому або ми, або вони. Тут все дуже просто, тому треба, як то кажуть, як, як каже пан генерал Залужний, наша задача щодня знищити якомога більше росіян. Все.
Бачимо ми також, що є в Росії певні події, які можуть свідчити про те, що вони самі себе можуть трохи знищити. Зокрема, от буквально останніми днями йде дуже багато інформації з західних ЗМІ про зачистку генералів, зачистку в армії Російської Федерації. І вже, до речі, прокоментували в Збройних силах України все, що відбувалось напередодні. Звільнили пана Іванова, який був, який хотів сказати правду, власне, про те, що відбувається в російській армії, але йому не дали, тому що зараз там не хочуть, вочевидь, чути про якісь прогалини чи про якісь проблеми. Але що кажуть у нас?
А, постійно Міністерство оборони Р Ф очолював або ставленик їхньої КГБшної мафії типу Іванова, який є давнім соратником Путіна, або Шойгу, якого теж армія ненавидить і зневажає. Чи перед тим у них був Сердюков, це Анатолій Сердюков, глава Міноборони Р Ф колишній, також людина із бізнесовими замашками, яка не терпіла військових. Тому я думаю, що там йде бійка під килимом, і ще ми багато чого дізнаємося, сказав пан Череватий. Що за бійка під килимом, коли вона вже нарешті призведе до чогось більшого, і чи варто загалом на це сподіватися сьогодні після мятежу Пригожина? Вочевидь, що тепер, коли російська влада, російські політики військові мали би точно дивитися в два ока і бути обережними з будь-якими якимось відхилами, да, від їхньої методички, від того, що Росія зазвичай говорить і робить.
У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у своїх щоденниках доктор Геббельс написав: найбільша помилка Гітлера полягає в тому, що він не застосував репресії проти своїх генералів, так як це робив Сталін. Внаслідок будь-яких репресій проти генералітету армія завжди стає сильнішою. Це як акула, у якої випадають старі зуби і з'являються нові, молоді і ще зліші. Тому сподіватися, от там кілька або десяток генералів старих, там не просто там звільнили, повісили, закатували чи ще щось, і від цього отримувати вау, он там Тухачевського розстріляли. Внаслідок того, що розстріляли Тухачевського і ще біля десятка генералів, радянська армія в тридцять сьомому році стала фантастично потужною. Тому от чого-чого, а цього очікувати не треба точно. Іноді треба вчити прості речі. Такі є наука, називається історія, яку дуже не люблять в Україні. Тому, якщо йдуть репресії армійські, в тоталітарному режимі це свідчить про неминуче посилення агресивності і боєздатності того, що залишається. Суровікін, да, він не виконав свою задачу. Розстріляти, повісити чи просто дати можливість померти від інфаркту, яке, яка різниця? Якщо цей, а ми будемо говорити чесно, Суровікін виявився невдахою, Шойгу виявився невдахою. Навіть Герасимов, досить хороший, грамотний кадровий генерал, теж виявився невдахою. Давайте, як кажуть, спробуємо використовувати здоровий глузд. Чи послабне російська армія від того, що позбавиться генералів невдах? Ну, на мій простий погляд, мабуть, точно ні.
Е, навпаки, якби залишалися Шойгу, нам би був плюс. Шойгу воювати не вміє. Суровікін вміє займатися тільки тероризмом, е, тільки е, катуванням, злочинами проти цивільних. Да, це страшна річ, але це значить, що він не вміє воювати. І в зіткненні із підготованою кадровою армією його чекає катастрофа. Тому коли ну, так звані експерти кажуть, о, дурних російських генералів викидають, значить, в нас скоро перемога. Шановні, точність до навпаки. Дурних російських генералів викидають, у нас виникають великі проблеми. Ми не знаємо нових, хто зайде. А знаєте, як то кажуть, якщо ми змінюємо шефа і ставимо шефом нового кар'єриста, то ми розуміємо, навіть на невеличкій фірмі зараз буде дуже е, значний підйом ефективності, бо він хоче вислужитися. Тому очікувати від, от від цього перемоги от точно не варто. Це абсолютно точно.
Цікаво, чи є заміна цим генералам, чи є розумні генерали в Росії? Це теж питання. І ми пам'ятаємо, як хотів, здавалось би, вислужитись той самий Пригожин, коли захоплював Бахмут і розповідав про свої певні перемоги, кричав: дайте більше боєприпасів, ми можемо більше. Власне, мені здається, Пригожин був такою хорошою партією, якого можна було поставити замість Шойгу і сказати Путіну: ну давай, керуй, покажи, як треба воювати. Але цього не сталося, він чомусь залишив старих. І, власне, з цього всього генералітету, з всіх всього керівництва після мятежу Пригожина тільки Суровікін зник, а всі інші, здається, залишились і, ну, принаймні, роблять вигляд, що нічого не стало. Той самий Шойгу, Герасимов, здається, Путін вже точно їх не звільнить.
Слава Богу, дай Боже ніколи Шойгу, щоб Шойгу був незмінним міністром, щоб всі-всі-всі, а хай якби ще повернувся Суровікін, то взагалі це було б чудо, як то кажуть, я б поставив три свічки, бо Суровікіна ми добре знаємо. Ми знаємо всі його е, тактичні, стратегічні, ми знаємо його характерологічні особливості, ми знаємо, як він буде діяти в будь-якій ситуації. Тому е, хай буде відомий, не дуже розумний і добре нами вивчений ворог, ніж ми отримаємо когось із молодих генералів, а в Росії є генерали, які пройшли з лейтенанта, знаєте, такі от реальні звірі. Я вам наведу приклад, наприклад, там Рязанське повітряно-десантне училище. Там перший курс живе в палатках на плацу, а Рязань – це, вибачте, не Київ. І зима в Рязані – це зима не київська зима. Те, що вони хворіють, вік відраховують. І от хто протягом першого курсу на морозі, в голоді, цілий рік провівши в літній палатці на плацу, виживе, той піде на другий курс. Генералів ось таких звірів, які можуть е, діяти в будь-яких умов, молодих, на Росії є. Е, задача наша не допустити, будь-яким чином скомпрометувати, підставити їх і втримати в керівництві старих, які, як таке, ну, все ж таки вік не додає можливості, все ж таки з віком іноді приходить не лише мудрість, а й Альцгеймер. І от завдяки от нашому союзнику Альцгеймеру ми можемо отримати досить такі великі бонуси. Тому наш союзник – це точно Шойгу з Альцгеймером. І відсутністю е, справді хорошої бази і освітньої, і досвіду в реальних війнах, аніж ми будемо чекати нових, нових таких звіроподобних е, мегалодонів, які нами не прогнозовані, яких ми погано знаємо, і зустріч з якими може коштувати багато, багато крові.